Закон про мобілізацію набирає обертів, тож зараз лише питання часу, коли вас покличуть на службу. Однак можна не чекати і вже сьогодні прийти до рекрутингового центру, обрати професію, щоб бути готовим на всеозброєння зустрітися з ворогом. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Що сьогодні пропонують рекрутингові центри, в чому їхня перевага і чи всі можуть туди прийти? Про це нам розповів боєць 12-ї бригади з Азова позивним «Тара».
Перевага нашого рекрутингового центру, по-перше, це те, що люди приходять особисто одразу до нас. Ми рекрутинговий центр саме військової частини. Люди приходять до нас, вони можуть одразу разом з нами обрати їхню майбутню посаду, на якій вони будуть проходити службу. І ми підберемо їм саме, що їм потрібно і де вони будуть більш корисні. На мою думку, є дві великі переваги – це командири нашого підрозділу і високий рівень підготовки. Стосовно командирів нашого підрозділу, всі вони займали раніше посади солдатів в нашій військовій частині і зараз вже дійшли до тих посад, які вони займають на даний момент. На прикладі нашого командира військової частини, друга Редіса, котрий в 2013 році був в нашій військовій частині гранатометником, і за 10 років він пройшов дуже великий шлях на момент того, щоб стати командиром військової частини. Насправді чимало людей звернулося до нас, точно якоїсь кількості я вам не можу сказати, але це не маленька чисельність добровольців, котрі звернулися саме до нас. Нема такого якогось там конкретного віку, котрий ходить. Люди зовсім взагалі різного віку, як приходять хлопці 18 років, так і приходять чоловіки вже там віком за 50 і 60 років. У нас є два напрямки, можна поділити на два напрямки, це бойові посади та це спеціалісти. А до бойових посад це, звичайно, відноситься там піхота, саперка, мінометка, артилерія, навідники танків і багато іншого. А саме спеціалістів це вже ми набираємо бухгалтерів, набираємо психологів, зварювальників, автоелектриків, автомеханіків, водіїв, комірників, там, начальників складів і так далі. Тобто дуже великий спектр саме спеціальності, котрі людина може з собою взяти з цивільного життя і може бути корисною в нашому підрозділі саме як спеціаліст в якоїсь сфері. Найпопулярніші, напевно, більш за які звертаються, це оператори FPV-дронів, звичайно, це піхота, артилерія, водій. Ті, хто йдуть на бойові посади, вони проходять повний БКБП-курс, базовий курс бойової підготовки, котрий проходить 5 тижнів в нашому навчальному центрі, саме в нашій військовій частині.
А люди, котрі йдуть на посади спеціалістів, котрі саме фахівці як спеціалісти, вони проходять тижневий курс, в яких вони менш фізичних нагрузок, але вони також отримують навички саме військової дисципліни, знання поводження зі зброєю, надання медичної допомоги. А на сьогоднішній день це інструктори, котрі мають дуже великий бойовий досвід. Це наші хлопці, котрі пройшли дуже великі бої, пройшли Маріуполь, пройшли полон, і зараз вони навчають саме наших новобранців. Майже всіх інструкторів досвід там від 10 років, і тобто люди, котрі з самого початку війни пройшли саме участь в бойових діях, котрі навчалися не по книжках, а котрі саме на бойовому досвіду отримали свої знання, і вони зараз їх передають новобранцям. У нас є своя патронатна служба, це структура, котра допомагає повністю нашим бійцям з моменту там отримання поранення, і повністю вони їх на постійній основі ведуть, допомагають їм у всіх оцих бюрократичних питаннях, там, щодо виплат і так далі. І навіть якщо людина вже звільняється з нашого підрозділу за станом здоров'я, то вона не покидається, патронатна служба продовжує їм займатися, і азовець раз, азовець назавжди. Жінок беремо, але на дуже вузькі спеціальності, це не бойові спеціальності, це психологи, бухгалтера, там, медики. Ну, я насправді не розумію, яка людям ще потрібна мотивація, крім того, що в їхню країну вторгся ворог і в їхній країні йде війна. Ну, можливо, для них буде мотивацією, що якщо вони зараз не стануть до лав Збройних сил, не почнуть захищати свою країну, то якщо ми програємо, то вони підуть в складі Російської Федерації вже воювати з Європою. Спочатку це важко для мене не було, тому що я в дуже юному віці потрапив на фронт. Досвід в мене є від солдата-стрільця і закінчив вже я командиром взводу мінометної батареї. В принципі, на війні я знайшов багато знайомств. На війні я, в принципі, сформувався саме як чоловік з 2014 року, тому що там у віці 17 років я потрапив. І ще там якраз в армії для мене став оцей перехід з хлопчика на чоловіка. І також на війні мені дуже запам'яталось це різновид людей, котрі там проходили службу від звичайних хлопців, котрі тільки закінчили навчання, до у нас був такий всесвітньо відомий український оперний співак Василь Сліпак з позивним «Міф» проходив з нами службу. Тому ось так. Але я там взагалі не пожалів ні одного разу, що 10 років тому я долучився до війська.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.